Верховна Рада України ратифікувала сьогодні угоду про створення міжнародного спеціального трибуналу для злочинів агресії проти України. Такий спецтрибунал тепер з Радою Європи сорок шість країн світу створюємо. Створюємо для того, щоб покарати військових злочинців, політичних злочинців з Російської Федерації, які розв'язали та продовжують агресію проти України. Так само на цьому трибуналі наполягатимемо, щоб кожен, хто постраждав з українців, кожна вкрадена українська дитина, кожне зруйнований український будинок, місто отримали як доказову базу також і покарання в міжнародному суді. Без строків давності, без амністії для найвищого політичного та військового керівництва і Росії, і співагресора Білорусі, і Північної Кореї. Світ і Україна, ми разом об'єднаємо зусилля для справедливості, для покарання за агресію проти України.